Друзі, всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Я вже коротке відео зробила про те, що завтра починаю чесний діалог в першу чергу з собою і чесний діалог з вами, друзі, про одинадцять тисяч кроків, які я вже проходжу не перший день, я випробувала на собі, я можу поділитися з вами, що це таке. Також я випробувала на собі не дієту, а просто обмежене харчування. Ну, приблизно таке вичитала, що краще їсти для зниження ваги. Я багато разів була на дієті, скажу чесно, скидала вагу, було так, що і десять, і п'ятнадцять кілограмів скидала вагу, і якийсь час я так і трималася. Потім ця вага набиралася іще тільки з зайвими кілограмами, тобто схудла на десять кілограмів там і могла поправлятися на п'ятнадцять кілограмів. І, е, на жаль, привело до таких не дуже гарних результатів, до того, що я навіть одного разу на вагах побачила трьохзначне число, якого я дуже злякалася, і я вирішила, що ні, я не хочу <laughs> бачити трьохзначне число, я хочу бути такою, як я все життя була, але навіть двохзначне число, воно має бути нижчим, ніж дев'яносто дев'ять. А для цього що ми необхідно, нам необхідно зробити? Це бути чесними з собою, не розказувати, та я ось нічого не їм і от маю зайву вагу. Ну, то неправда. Я хочу сказати чесно, відверто. Я люблю цукерки, я люблю тістечка, я люблю там якісь смачненькі булочки, я люблю вареники, я люблю пельмені. Ну, люблю ось я ось такі мучні смаколики, але мучні смаколики привели до негативного результату в моїй вагі. Але, друзі, я кожного дня я вирішила для себе, я випробувала це. Чому б мені не поділитися своїм досвідом із тими, наприклад, хто хоче не обов'язково скинути вагу, а хто хоче покращити свою ходу. Тому що ми, ну, коли ходимо навіть, ну, не хочеться, навіть коли нам уже п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, не хочеться ходити ось такими бабусями і е, тягати за собою ноги, хочеться ходити трішечки скоріше.
Е, Хочеться позитивно мислити, а для того, щоб позитивно мислити, ми маємо позитивно жити, так, і будувати своє життя. Ось те, що ми будуємо сьогодні, воно повинно приносити якісь результати. Які результати приносять мені мої одинадцять тисяч кроків, я з завтрашнього дня почну вам розказувати. Це буде цікаво. І хто хоче приєднатися, ну, не до мого марафону, я не скажу, що це марафон, а, ну, напевно, сказати, до мого нового способу життя, тому що я постійно намагаюся шукати в чомусь позитив. Найбільше мені подобається шукати позитив, це в тому, що я вдома саджала багато квітів, саджала клумби. Це було моєю утіхою. І я цим займалася, присвячувала цьому багато часу. Зараз я не вдома, але я вивчаю всі оці квіти, і ще ті, яких я не знаю, ті, які у мене є, я вивчаю гарні клумби, для того, щоб навіть коли приїхала додому, я свої всі квітники удосконалила. І у мене не було так, як раніше. Друзі, не було. Я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, в кого є так, як у мене. Ось я. У мене просто був якийсь марафон, у мене там спочатку було п'ятдесят троянд, потім сімдесят троянд, чи сімдесят п'ять, потім сто, а потім більше ста. І е, в кінцевому результаті більше трьохсот троянд. Це дуже-дуже, то, той, хто тримає троянди, розуміє, що це дуже велика праця. Потім я почала формувати клумби такі, щоб вони були менш доглядними, тому що я просипалася о четвертій ранку, о четвертій тридцять, пила чашечку кави на терасі і йшла працювати. Я майже кожного дня працювала на клумбах, потім там я їхала на роботу, чи то навіть як я знаходилася вдома, я вже розуміла, що я заморилася і мені хочеться відпочити. Ось для того, щоб менше переутомлятися, більше відпочивати, ми маємо саме будувати своє життя правильно. Правильно і харчуванням, і правильно ось оцим навантаженням роботою, яка вона є. Так, для мене клумби то така терапія, я отримую насолоду, друзі, але ця насолода повинна бути м, е, такою насолодою, після якої ми відчували би себе людьми, а не тими, хто Іде ноги тягне, спина болить, і тобі важко. І ти розумієш, коли ти сідаєш і дивишся в житті на клумби, ти так не захоплюєшся ними, тому що тобі хочеться відпочити. Ось коли я відпочила, я вийшла вже там на терасу, відпочивши, чи пройшлась по двору, я побачила саме оцю красу. Друзі, і відносно оцих одинадцяти тисяч кроків. Чому одинадцять тисяч кроків? Я вам скажу, чому одинадцять тисяч кроків. Колись я надумала ходити, тому що відчула, що все-таки фізичні вправи, вони не дають скільки здоров'я, скільки я повинна, ну, якщо не люблю займатися спортом, то обрати, що я можу робити. І я зрозуміла, я можу ходити. Я почала ходити там п'ять тисяч кроків. Якось мій онук сказав мені, що а чому тільки п'ять тисяч кроків там, чи шість тисяч кроків, як показує тобі крокомір, бабуся, а давай поставимо тобі одинадцять тисяч кроків. Я кажу, ну добре, бери, став мені одинадцять тисяч кроків. Я ці одинадцять тисяч кроків намагалася пройти, було дуже складно, я не змогла. Так само і вам раджу не проходити зразу ці одинадцять тисяч кроків, а проходити менше, там чотири тисячі кроків, потім п'ять, потім шість, потім сім. Вам крокомір буде пропонувати, а давайте додамо там сім тисяч кроків, вісім тисяч, дев'ять, десять, одинадцять. От я дійшла до цифри одинадцять. Крокомір пропонує мені, бачить, що я проходжу більше, ніж одинадцять, він пропонує і дванадцять, там, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять тисяч кроків. Я поки що так не ставлю, тому що я все-таки, ну, намагаюся е, себе обмежувати. І як написала одна підписниця мені, що, е, можливо, треба іще подумати і про себе, а не тільки там про свою вагу і про те, що, е, чим харчуватися. Я цілком з нею погоджуюся, і тому ми, друзі, не будемо перевантажуватися з вами. Я дуже хочу, щоб у мене утворилася така позитивна моя команда і спільнота така наших друзів по одинадцять тисяч кроків. І ми будемо ділитися з вами і будемо допомагати один одному спілкуватися і говорити, що краще обрати, як краще нам буде сьогоднішній день, як пройшов, як пройде завтрашній день. У нас, ми знаємо, в Україні дуже важкі часи, і тому спілкування нам дуже допоможе, не тільки одинадцять тисяч кроків, а ще й таке позитивне мислення, позитивне спілкування.
Я завтра, друзі, вас всіх очікую. Хто до мене приєднується, коротке відео я вже зробила і вже виклала в YouTube. Зараз ось це відео я також викладу в YouTube. Подивіться його, будь ласка, послухайте, приєднуйтесь, пишіть коментарі. Я буду дуже рада оцій спільноті, яка у нас з вами буде. Я вам бажаю всім успіхів і гарного здоров'я і очікую вас всіх завтра. До побачення!